Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні вже 108-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Перед тим, як почати відповіді, дуже коротесеньке застереження щодо певних технічних моментів. Пункт перший. Запитання лишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі Чорновіл ВІДВЕРТО, розділ «Спільнота», там є єдиний допис в коментарях під ним. Це дуже просто на ноутбуці, там трошки складніше знайти, але теж не важко на смартфоні. Право на існування мають всі запитання, крім отаких обмежень. Перше, будь-які форми хамства. Крім, ну, звичайно, хамства щодо Путіна. Ну і там, відповідно, рашистів. З цим все в порядку. Друге, будь-які заклики до насильницьких дій. Так, я розумію, що в кожного з нас в душі, в мене теж. Але давайте не будемо підставляти один до одного. Подивимося на приклад Крижанівського. Так, в мене є до нього море застережень щодо всіх його дій, заяв, тощо, його популізму, певно, але точно він не є рашистським агентом і точно він не є якимось заколотником. Стежили, відслідковували. Критика влади, критика Єрмака тощо проходила, не могли за що зачепитися. Коли він почав закликати до якихось більш рішучих дій, в цей момент до нього відразу прийшли кримінальні провадження тощо. Тому давайте без підстав. Не буду давати відповіді на ті питання, розумієте чому. Друге, не буду давати відповіді на ті питання і взагалі не буду їх розглядати, в яких є будь-які форми расизму, ксенофобії, зневаги на релігійному тощо ґрунті. Це, звичайно, не стосується оцінок, реальних оцінок, того ж самого Московського патріархату, релігійної політики влади і тому подібне. Ні, тут все в порядку. Так само, ну, тобто загалом, відповіді не буде на ті запитання, які порушують норми нашого карного кодексу і, відповідно, так само порушують принципи міжнародних конвенцій і європейські будь-які норми. От, власне, це всі обмеження. Ну, і чекайте, я сказав чи ні? Ні, мабуть, не сказав. Не буду відповідати вже на ті питання, які вже відповіді були отримані. Тому що, ну, насправді, 3-4 рази повторювати нема сенсу. Єдине, що якщо новий починається зміст, новий сенс, от тоді так, звичайно. І так само прошу, хто ще не підписався на мій канал в YouTube та й в Телеграмі, буду вдячний за підписку, буду дуже вам дякувати за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки тощо. Дякую і переходимо до роботи. Перший, як завжди, більш масштабний. Прочитаю спочатку короткий роздум глядача. Дисидентство повернулося. Останнім часом я спостерігаю, як наша реальність починає нагадувати ту, що була в часи совка. Особливо це стосується інформаційної політики. Генсек ЗЕ – бог, партія ОП Не зелені, правильно відзначається, Офіс президента, завжди знає, що робити. І, здається, повертається дисидентство. Полковник Червінський перебуває у в'язниці за патріотичну позицію на підставі надуманого звинувачення, а деяким людям страшно навіть говорити про це. Ой, це ви тут дуже праві. Так бояться, навіть пікнути бояться, навіть старається ще й більше кинути в той бік камінь. Оце я такий, знаєте, совок вже дуже глибокий. І далі. Хоч вас ще не переслідують, але багато хто переходить на іншу сторону вулиці. А деякі навіть починають вас бачати за ворогів народу. Мене зараз лякає, що вас, а також кількох інших, оскільки зараз владу турбують головним чином дисиденти, які не підсіли на створену в ОП мульку не на часі, можуть просто почати садити. Як ми до цього дійшли? А тепер маю два маленьких запитання. Чи вважаєте ви себе дисидентом? І, ну, цікаве, чому, на вашу думку, патріотичних людей, таких як Володимир Цибулько, ще не заканселили, як вас? <clears throat> Ви критикуєте владу іншими словами, але, здається, так само розкладаєте свою позицію проти влади. Дякую за відповідь, свободу Роману Червінському. Дякую за запитання і за цей роздум. Насправді ви абсолютно праві. В 19-му році, ну, казали, обрали там ставленика олігархів, обрали проросійську, і це правда, і це правда. Але найстрашніше, обрали совків, обрали Совєтський Союз. Українці захотіли повернутися до Радянського Союзу з тими солоденькими заявами, з тою самою брехнею, з тими самими підходами. А Радянський Союз, він передбачає дуже багато. В кінцевому рахунку він все одно означає суцільний дефіцит, постійні війни, постійні проблеми, переслідування. І в кінцевому рахунку переслідування переходять і до тих, хто підтримував цей режим, обирав його або навіть був його членами. Це все совок. І от ми зараз котимося в бік совка. Дякувати Богу, наші західні союзники, в силу того, що Україна на сьогоднішній день є фактично в повному банкрутстві, не тільки через війну, але через економічну політику цієї влади, вся ця гетьманщина і більші мерзенні дії, через це вони мають досить серйозні засоби впливу на Україну. Але не у всьому. Ми знаємо, що є певні вимоги, є певне ставлення, вони не публічні, але припинити репресії, ті, які, скажімо, відбуваються щодо Червінського і не тільки. Я знаю, як зупинили спробу свавілля, яке було спрямовано проти Порошенка, тому що бачили, до чого це котиться. Час від часу дають по руках, але сподіватися тільки на західних друзів не доводиться, тому що коли режим закривається в собі, а особливо як от закінчиться війна, нам дуже різко порожніє потік допомоги, і ця влада почне валити всіх собак вішати на західні країни і шукати десь підтримку в таких самих тоталітарних режимах. І от тоді все може повторитися. Тому Чи є ця загроза? Є. Чи ми маємо до неї відпірність? Ми маємо в певній пасіонарній частині суспільства. Є велетенська кількість людей, яким дуже хочеться повернутися в совок, але вони завжди пасивні. І тому я думаю, що в них нічого не вийде. Ми це все переломимо, просто нам доводиться деколи іноді більше слідкувати за словами і за діями, і розуміти, що це дуже сповільнює і нашу перемогу, тому що диктаторським режимом зовсім все по-іншому йде, глушиться, нищиться ініціатива людей, патріотичні ініціативи тощо. Це дуже серйозно руйнує наші перспективи на європейську і євроатлантичну інтеграцію. Але я надіюся, що з часом поміняється. Замість цієї влади прийдуть нарешті нормальні люди. Дуже хочеться в це вірити. А тепер про дисидентство. Насправді дисидентство це не є так, як в нас часто собі уявляють, що це політв'язні, яких радянський режим тримав в тюрмах. Ні, це набагато ширше. Дисидентство це походить десь ще, я думаю, що самий термін виник десь в 16-му, може 15 столітті під час певних релігійних протистоянь. Та може і раніше. Ну, принаймні, саме явище це з часів реформації, коли інакодумців, саме дисидент – це інакодумець, той, хто думає інакше, ніж панівна верства або ніж ота агресивно послушне большинство. От дисидент інакодумець. І от тому в цій ситуації з релігійного напрямку це дуже швидко прийшов політичне. Дисидентство може бути чисто політичним, воно може бути моральним. І дисидентство часів Радянського Союзу, воно розкладалося на дуже багато складових. Дисиденти – політв'язні. До них належав мій батько. Дисиденти в питаннях культури, дисиденти в спробах ввести якусь мораль в існування совкового суспільства. Вони всі дисиденти. От колись було на такому ще ранньому російському непоганому каналі «Ностальгія» була програма, по-моєму, ж Биков чи хто вів, про дисидентів в Радянському Союзі. Там в основному там дзвонили і згадували дисидентів, дуже мало було згадано саме політв'язнів. В основному згадували людей, які були саме інакодумцями щодо того режиму, так, і вони теж дисиденти. Що стосується Червінського, тут ситуація мені, ну це перше, ще й особиста помста, не тільки через те, що він патріот. Це Зеленський його просто боїться. Зараз з колишнім головою Херсонської ОВА дивна історія. Ні, він не став дисидентом, та й не міг стати. Це людина не настільки, не з тою гідністю, але його загибель дуже дивна і брехня навколо неї. Це теж свідчення, що влада боїться викриттів, боїться звинувачень. Червінський, він ще й звинувачувач. Оце вже трошки вищий рівень, ніж просто дисиденти. Він десь мені нагадує Щаранського. Пригадуєте, був такий єврейський інакодумець в Радянському Союзі, який не просто виступав проти, а який збирав інформацію. Ніякої секретної там не було, ні каплі. Але він збирав інформацію про певні переслідування, про певні інші дії. Так само, як мій батько збирав інформацію про переслідування і терор, який вела проти громадян України, проти свідомих громадян України радянська влада. Ці люди були Пасіонарними. Вони вчиняли певні дії, їх особливо ненавиділи, і тому вони ставали не тільки дисидентами, але й політв'язнями. Так це є. Чи до нас, як ви кажете, прийдуть? Я думаю, не особливо поки що спішать, тому що розуміють, що створять прецедент, створять певних публічних лідерів на той момент, коли влада почне сильно хитатися. Тому остерігаються, але шукають зачіпки. Чому я весь час попереджаю? Давайте без закликів до насильницьких дій і тому подібне, тому що це їм розв'яже руки. Тепер, чи вважаю я себе дисидентом? Так. <clears throat> Тому що інакодумство, протиставлення панівній верстві, викриття її і мотивів, і аморальності, і злочинів – це вже є дисидентство, безумовно. Інша річ, знаєте, дуже цікаве питання. А чи був я дисидентом, скажімо, при попередній владі, коли я однозначно підтримував Петра Порошенка? Так, мав якісь, можливо, дрібні застереження, але дуже дрібні. Я не виступав проти дій, які робили уряди обидва. На мій погляд, вони були правильні, хороші дії, але основна маса суспільства, яка котилася до тої моральної катастрофи 19-го року. Чи от якщо говорити стосовно влади, там була така, знаєте, розбіжність термінологічна. Ні, я не був дисидентом, я підтримав ті дії. Але щодо основної маси суспільства, адже дисидентство – це суспільний виклик, напевне так. Тому що суспільство хотіло совка, а я цього совка отак за свого життя встиг наїстися. Я 64-го року народження, в мене половина життя пройшла при совку, і мені хотілося другу половину життя мати при такому самому совку в незалежній Україні. На жаль, та більшість перемогла. Тому, звичайно, я дисидент. І що стосується Володимира Цибулька, знаєте, дуже коротко, у нас дуже подібні позиції. У нас відмінність тільки хіба що в формі висвітлення їх. Я ще й юрист. Тому, і плюс я юрист, і я ще й колишній біолог. Тому я привик препарувати, розділяти на маленькі там атоми і робити такі речі. А він, крім того, що він дуже хороший блогер, дуже хороший аналітик, він ще, крім всього іншого, ще й поет, він митець. І тому він робить більш загальну широку картину. Тобто ми з різних боків оцінюємо ті самі речі. Чому його не рухають? Ну, не рухають. На нього теж нагонки є, все інше. Може, по одній єдиній причині, що до мене є певні речі, які дуже особисті. В певний період я там був жорсткіший на язик, це когось дуже зачепило. Мені казали, що на мене персонально дуже сильно ображений Зеленський. Плюс я досить часто називаю деякі прізвища тих, хто там особливо за себе дбають. Знаєте, навіть не Єрмак. Єрмак вже звикся, що всі його обзивають. Отакі, знаєте, дрібні сошки, як там Подоляк, Петров Іванов, оце дрібне дранця російське, януковичівське, саме російське. Оце вони дуже розганяють оцю помсту, а від них залежить багато інформаційній політиці. От десь, може, звідти є відмінність. У всьому іншому ми всі десь взаємодоповнюємося. Від дуже спокійного Шарпа Олега, який уникає подібних речей, але є теж дисидентом щодо сьогоднішньої структури в Україні. І через таких, як Ігор Лапін, Володимир Цибулько, і до таких активніших, як я, і до Отаких каналів, як там, скажімо, AntiZrada, які абсолютно жорсткі, з перчинкою тощо. Це все дисидентство в різних його формах. Так, відповів. Як ви дивитесь на пропозицію відмінити заборону на виїзд за кордон, а замість цього дозволити відшкодовувати на користь ЗСУ і вільно в'їжджати на заробітки, призначити суму 100 тисяч чи 200 тисяч і суттєва допомога нашим Збройним силам, і людина заробить гроші і привезе їх в Україну? Знаєте, я трошки в іншому плані би думав. Ну, перше, наша система і наше Міністерство оборони тощо, вона і не зможе, і не старається всіх відправити на фронт. Оце вся теза «воювати будуть всі» – це такий фальш. Це така брехня, особливо коли говорять ті, хто точно не будуть воювати. От всі ті, хто цю тезу повторюють, ну, крім окремих військових, буквально кількох, всі інші, всі політики, які її повторюють, точно, ні вони, ніхто, їхні близькі, ні знайомі ніколи не будуть воювати. Тому не будуть всі воювати. І тому, напевне, оце всіх утримання, воно було нелогічним. Але Зеленському ж потрібно прості рішення. Знаєте, офіс простих рішень. Ну, пригадуєте про прапорщика Дригова. Зачем думать, трусить нужно. Була пропозиція. Там, де є робочі візи, там, де люди мають певний конкретний термін для перебування за кордоном із поверненням, ввести зміни до законів, чіткі зміни, а не те, що зараз там всіх лякають, що будемо там судити тих, хто там користалися тою системою шлях. За що ви будете їх судити? Де у вас кримінальний в карному кодексі є відповідні положення? Ви їх навіть не зуміли ввести туди. Але натомість треба було ввести відповідальність за неповернення під час певної угоди з державою. Ні, не треба робити оті застави, інші речі. Треба просто розписка. Людина визнає, що якщо вона не повернеться в відповідні терміни, вона отримає відповідну відповідальність. А далі, ну, можна було першу категорію зробити по робочих візах. Люди отримують від тої ж самої Польщі тощо. Там сьогодні брак робочих рук. Ці люди привезли би гроші в Україну. У нас сьогодні зубожіння крайнє. Це було би правильно, але ще раз кажу, офіс простих рішень. Це і є офіс президента. Простих, дуже невмілих. Їм то нормально, в них все в порядку. І тому мені здається, що це б розв'язало дуже багато проблем. І багато тим, хто воюють, було би трошки зрозуміліше, і за що вони воюють. За країну, в якій не розвивається оце зубожіння. Оце було б, на мій погляд, правильно. А так, сама постановка має право на існування, ну, вона потребує суспільної дискусії. Не так багато тих людей, знаєте, це не втікачі, це ті, хто, це не якісь там Андрій Луганський, які повтікали, там інші, а це оті, які дійсно їдуть працювати і вернутися, якщо їхня черга по мобілізації, там четверта черга, нас кажуть, зараз друга черга йде, четверта доходить, так, тоді їх можуть не випустити, тоді вони підпадають під вже найближчий резерв, так? Але, на мій погляд, оце би звільнило дуже багато, зміняло би дуже багато проблем. Це було треба зробити. Зеленський цього точно не зробить. Він шукає більшого напруження в суспільстві, певного невдоволення, протиставлення, щоб потім сказати: поганий мир краще хорошої війни, давайте йдемо на переговори.
Ідемо далі. Вітання з Харкова. Наважилась на це запитання після теми про пасіонаріїв. Що може зробити пересічний громадянин, у якого болить за Україну? Я не пов'язана з державною службою або політикою, щиро вірю у нашу перемогу, європейське майбутнє нашої держави. Але важко сидіти і не мати змоги вплинути на ситуацію, окрім як донатити. Слухайте, в мене, на превеликий жаль, нема відповіді. Знаєте, що таке нормальне, адекватне демократичне суспільство, де народ думає, кого обирає, обравши владу, розуміє, що він з цією владою буде до кінця її терміну повноважень. І тому якісь виступи тощо, наші ж майдани – це є ознака того, що ми компенсуємо цим свою неадекватність під час виборів. Ну, не свою, це не вас і не мене стосується, це тих, які хуже не буде, головне, аби не Порошенко, хоч поржом і тому подібне. Тому насправді в нормальному, адекватному суспільстві нема варіантів, що вже зробити, коли вже обрали владу. Ви терпите її політику. Але в нас, коли влада починає дуже сильно зловживати, завжди на цей випадок, в мирний час, наголошую спеціально, є такий механізм, який називається Майдан. Так, це мирний протест, тільки цього мирного протесту дуже сильно боїться влада. Потім влада перша починає стріляти, перша починає атакувати, і після того цій владі не залишається місця в країні, їй доводиться з цієї країни, як правило, втікати. Оце приблизно перебіг подій в Україні. Але зараз війна. Зараз, перше, велетенське коло людей, які є десь елітою, які є певним центром сприйняття для велетенських груп населення, попливли під владу. Хтось зі страху, хтось з кон'юнктури. Я не знаю, я не можу цього пояснити. Велика кількість тих самих, хто були в русі опору капітуляції, сьогодні такими прислужниками стали, що там на них всякийсь там Лещенко інший дивиться і тихо курить бамбук в куточку. Думає, що як так сталося, я тут все вилизував, а чомусь вони зараз такі. Тому насправді пункт перший <clears throat> немає лідерів, пункт другий. Ми не хочемо підіграти ворогу. І от тому доти, доки не закінчиться війна, мені здається, єдина наша зброя, знову, це моя позиція, ви можете думати інакше, можете мене засуджувати за цю позицію, але єдина наша зброя – це розголос. Не на часі, в моєму розумінні, стосується тільки якихось активних, жорстких дій спротиву. Але воно не стосується критики. Ми маємо говорити про кожного злодія у владі, ми маємо говорити про кожну помилку. Оце точно на часі. Не на часі красти, не на часі брехати народу свому, не на часі займатися різними авантюрами і тому подібне, не на часі призначати своїх корупціонерів, не на часі сваритися з союзниками. І тому розголос, і тому розширення цієї нашої позиції, воно допомагає, тому що влада дуже моніторить суспільні настрої, вона боїться свого народу. Це ще не комуністична влада, як ми там говорили в попередньому одному питанні, яка вже тримала все в кулаку. Ні, ця нічого не тримає. Ця дуже боїться. І тому, коли вона чує, що вирує невдоволення, так воно не виплюскується на вулиці, але вона знає, закінчиться війна, і ці люди вийдуть на вулицю. І це може на щось впливати. Інших методів у нас, на превеликий жаль, я поки що не бачу. Ну, ще раз кажу, можливо, щось раптом зміниться, але я поки що не бачу. Ми не маємо мовчати. От і все. Наступне. Останнім часом ЗМІ та інтернет просто кишать заявами. Ви також, так, і я також, що Пуйло дуже хворий. Таке враження, що йому готують природну смерть. І отут почнеться найцікавіше з обох сторін. Проаналізуйте, будь ласка, цю ситуацію. Слухайте, ну, аналізувати ситуацію в цій ерефії я не дуже готовий, дуже коротко. Пункт перший. Чи Пуйло дуже хворий? Так, я переконаний, дуже хворий. Я колись аналізував такі речі, як двійників. З мене сміялися, казали конспіролог. Коли раптом якийсь Буданов, хто такий Буданов? Раптом почав говорити про двійників Путіна, раптом він сказав, о, точно, у Путіна є двійники. Слухайте, хлопці, якщо для вас єдиний авторитет, ну, скажімо так, блогер, який знищив розвідку і невідомо чим займається, якийсь жодного прогнозу правильно не зробив, ну, мені сумно. Але мова про інше. Згодилися, змирилися, все, там суцільні двійники. Багато пишуть про двійників, дуже часто перебріхування йдуть, іноді добріхування, але Путін в критичному стані. Його тримають при житті. Скільки часу можна тримати при житті цю ляльку? Та хоч 10 років. І тому ймовірність того, що він скоро помре, не надто висока. Момент другий. Чи він спроможний контролювати своє оточення? Завдяки тому, що він зумів їх роз'єднати, пересварити. Оця війна між башнями Кремля, санкціонована самим Кремлем, є йому гарантією. І тих недовгих періодів, коли він втручається в управління своєю недоімперією, вистачає для того, щоб він контролював ситуацію і щоб там не відбувся заколот. Тому оце ваше, що йому готують природну смерть, там дуже багато бажаючих для цього, але поки що, мені здається, всі ті, хто бажаючі, не мають до нього доступу. А ті всі, хто мають до нього доступ, явно не мають бажання. От не зійшлося поки що. Якщо воно раптом зійдеться, ну, раптом ми дізнаємося, що скоро постіжно, все. Ну, поки що до цього далеко. Тому давайте себе не обнадіювати, що дуже скоро відбудеться ця зміна. Тепер, якщо воно здохне. Насправді, це багато що міняє. Річ в тому, що диктатори такого типу не залишають спадкоємців. <clears throat> Вони бояться. Навіть Кадиров і той понаготовлював собі купу спадкоємців, там всю родину свою владу втягнув. Путін зневажає свою родину, йому на неї наплювати. Він боїться будь-кого, хто отримує якусь більшу силу в країні, і він їх починає потім десь протиставляти іншим все. Він боїться, що якщо він виростить спадкоємця, то в такому випадку цей спадкоємець його просто усуне. І тому для нас є надія, що після того, як воно відійде до пекла, відкобзониться, Почнеться там певна смута, але прогнозувати її трудно. Там наростають протиріччя не так регіональні, як між цими всіма елітами, в тому числі й територіальними. Там може рвонути. Дуже багато тримається на імперському дусі рашистів, але багато тримається на самому Путіні. І от його усунення чи зникнення, чи коли він відкобзониться, коли він або втратить повністю спроможність щось розуміти, впливати, тобто, ну, стане неспроможним ухвалювати рішення, можуть відбутися події. Не обов'язково відбудуться, але дуже навіть можуть. Це ось основна перша частина. І частина друга – протиріччя реального статусу і Конституції. Згідно, якщо я не помиляюсь, чи не 61-ї статті Конституції їхньої, ну, я вже не пригадую номерів, частини другої, у випадку, якщо президент неспроможний виконувати свої повноваження, влада, виконуючи обов'язки, стає председатель правительства. Це там Мішустін. Перше, Мішустін цього боїться і не збирається, але є велетенська кількість, в першу чергу олігархи, які орієнтуються на нього. І є силовики, які точно цього не хочуть. І між ними може виникнути реальна війна. Мішустін повинен отримати повноваження тимчасові, але будуть ті, які постараються цього точно не зробити. А ті, які хочуть Мішустіна, ті постараються, щоб його тимчасові повноваження якимось чином трансформувалися в постійні. От на цьому може розгорітися. Плюс це буде дуже серйозне ослаблення в них, і тому надія на це є, але сподіватися спеціально на це не треба. Це може дуже довго протривати. От моя відповідь на це питання. Друге, з персоніфікованих, що ви думаєте про Стерненка? Та нічого не думаю. Слухайте, людина, яка дуже хотіла для себе знайти якесь місце в суспільної активності, яка вміє дуже добре собі пробивати шляхи, яка створює, ну, десь фальшиві біографії. От я колись після подій в Одесі, там пізніше вже, не раз писав, згадуючи там роль правого сектора в Одесі, які дуже багато зіграли серйозну роль, коли щоб Одеса не впала. Так, фанати, все, але там було дуже бойове крило правого сектора, дуже активні, які зіграли першу роль в тій протидії, на мій погляд, так принаймні. Але коли я згадував і згадував Стерненка як керівника їхнього, звідти мені прилетіло таке, що ти розказуєш? Який Стерненко? Він до нас жодного відношення не має. Він самозванець. Це правосекторівці одеські мені написали. Це не моє твердження, я не перевіряв цих речей, я не знаю. Потім якісь дивні історії, ну, перше, друге, він постійно, основне завдання було воювати проти української влади. Не дуже він був помітний, не дуже був він активний, але він воював проти Порошенка. Основне завдання – ворог, Росія, все це було десь другорядне. На сьогоднішній день, ну що, він блогер там мільйонник чи біля мільйонник, там велетенській кількості переглядів, все. Це дуже хороший заробіток при мільйонних переглядах, можете мені повірити. А далі А дальше дивні речі. Дальше, які мені дають підставу вважати, що там дуже багато що замішано на сьогоднішню владу. І що це є один з проєктів сьогоднішньої влади. Пригадуєте, виплило назовні, що, виявляється, Володимир Стерненко особисто, ой, Володимир Зеленський особисто Стерненку пропонував очолити Одеську обласну СБУ. Це в той період, коли був Баканов і коли були впливи Сівковича. Цікава історія, правда? А потім раптом Венедіктова починає проти нього кримінальні і карні провадження в справі, які, ну, їх не можна було відкривати. Тому що ті карні провадження відкрили за те, що він вбив людину в умовах самозахисту. Чи було там перевищення, чи не було, я не знаю. Але при Порошенкові, коли ніхто політично не грався в ігри, цю справу закрили, визнавши, що самозахист був достатнім і правильним. При Порошенкові справу закрили. Луценко не робив ніяких заяв проти цього все. Венедіктова раптом каже, ми посадимо Стерненка, зустрічається з родичами того вбитого, там хлопця, сепаратист він чи не сепаратист, не знаю, якого він вбив, який на нього нападав, все інше. І от відкривається, незаконно, до речі, відкривається карна справа проти Стерненка. Розкручується при Венедіктові по повній, робляться якісь великі акції потужні, туди пробують втягнути і помірковану опозицію. На захист Стерненка виступає Європейська солідарність і Порошенко. Після того, коли вони виступили, починається буйство. Ота провокація на Банковій, відверто підготовлена владою провокація. Пам'ятаєте, обмальовані стіни, побиті вікна, пару людей заарештували потім і подібні речі. Після того Стерненка швиденько звільняють з тюрми, в нього все в порядку, в нього політична кар'єра отако круто пішла вгору, і він починає звинувачувати у всьому Порошенка. Не Зеленського, ну, Венедіктову трошки, а Порошенка. Ну, здрасте, правда? Приїхали. Тому от моє ставлення, я сприймаю його як проект Банкової. Є він таким, не є, мені не цікаво. Для мене він абсолютно не цікавий. Ідемо далі. Що ви думаєте про мобілізацію хворих? А що я можу думати? Це незаконно. Є чіткі норми законів. І коли тягнуть до війська людей з серйозними захворюваннями, які не передбачені для служби в армії, це неприйнятно. Коли тягнуть до війська і на фронт потім людей, які є умовно придатні, і зараз розкручується тема, всі умовно придатні будуть служити. У мене просте питання, а дуже придатні? Оці бичури, які ганяють, гонки влаштовують там на автомобілях, в мене тут в Києві чути, всі інші, вони всі відомі, вони відкупилися, так? Про них уже не йде мова. Ні, тільки треба шукати в умовно придатних. Слухайте, це викривлення, це певне збочення. Таку річ я описував більше року назад на Одещині, коли той самий Борисов, роздавши реально придатним білі квитки, щоб вони не служили і повиїжджали з України, хапав, щоб виконати план і перевиконати 10 разів, хапав саме тих непридатних зовсім. Як правило, за цим стоїть певні злочинні діяння. Тому, ну, Як я можу ставитися? Тільки негативно. Це коли буде тотальна війна, коли всім треба буде в якусь брати зброю та ледве не з ножами кидатися на ворога, якби таке було. На щастя, такого вже не буде. От тоді би мало це значення. Слухайте, треба десь виробити нормальну систему з мобілізації. Питання колосальне до влади. Ну, ви маєте приклад, Полторак був. Що було, коли він прийшов тільки на міністерську посаду? Колосальні скандали, проблеми в плані мобілізації. Що він зробив буквально за лічені місяці? Він зробив все так, що не було потреби робити нічого подібного. Просто не було потреби. Підвищили роль, значення військового, повагу до нього, і самі люди хотіли йти в армію, розуміючи ризик, хотіли йти. Ця влада зробила діаметрально протилежне. Ви маєте підвищувати і повагу до військових в першу чергу з боку держави, і виплати, і підтримка, і все інше. І от тоді у вас не буде проблем з набором, і вам не треба буде брати хворих там, умовно придатних і тому подібне. Тому насправді просто викривлена абсолютно система. І замість призначати Умерова, якого зараз роблять таку ж саму лялечку, як пригадуєте, робили з Резнікова 4 листопада 2021 року. Я був єдиний, по-моєму, хто казав: слухайте, та він буде гіршим за Тарана, так і виявилося. То от замість призначати його, треба було призначити нормального міністра. Залужний чітко сказав: Полторак найкращий міністр. З заходу Зеленському пояснив: признач, ми йому повіримо, ми дамо озброєння. Ні, призначив Умерова, який от зараз вже під кримінальним карним провадженням свою роботу в фонді державного майна. Ну, значить, будуть далі шукати хворих, тому що далі будуть оті всі робитися корупційні схеми або просто не буде нормально підтримуватися військовий. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу!